He is a Ukrainian musician, singer, and choir master, librettist, poet, and playwright. He was born in Zhytomyr, Ukraine, holds degrees from Kyiv National University Culture of Arts. Pavlo performed and toured both as a choir member and soloist with the chamber choir Credo, the Ukrainian academic ensemble Kalina from the Kyiv Municipal Academic Opera Theater, and the Kyiv Symphonic Orchestra and Choir. Currently, he resides in Toronto.
Хто відвідує всі концерти на підтримку України. Ваша підтримка і це кожний крок до нашої спільної перемоги. Дякую, приходьте, підтримуйте і разом ми переможемо! Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. О, мамо рідна, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости. А ще цьогорічного року учасниця, яка постійно виступала на всіх концертах Блур-фестивалю, сьогодні пару годин тому народила доньку. Це Мирослава Солов'яненко. І їй присвячується ця пісня. Знову сонце ласкаве промінь свій посилає степам і долинам і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава Усміхається всім. Там, де Січ Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє злото Софії, і на гору чернечу всі дороги ведуть. Сонце сонцю радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине гострем біти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанки, киянки, кращих і не знайдеш. Синьоокі красуні, молоді волинянки, як подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, мій честь боронити і любити дівчат, і закличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. По козацькому роду хай нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Є моя Україна, що у світі єдина! Слава Україні!
Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей. І гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей. Слава Україні! Обов'язково, якщо ви будете приходити на всі концерти, які ми проводимо, ми переможемо всі разом. Слава Україні! Щиро всім дякую, всім гарного вечора і приходьте на всі наші концерти. Обов'язково!
Pavlo Fondera.